Знаходимося на нашому тестувальному майданчику міста Малин. Ось вибрали для експерименту таку бруківку нашу. Це у нас Patio Color Mix Alaska. От вона сіра. Ну і власне оцей пісок, е- гранофуга наша з гранітного піску. Зараз має підійти під цей колір. Давай, Саша, розриваємо. Такий, чим ми там ключом, да, прям. <laughs> Робимо все як на реальному об'єкту. Умови максимально наближені до реальності. Так. Опа. Зараз я спробую. Погнали. Як це все у нас? Опа! Заповнюємо шви. Це я перше роблю. <laughs> Не знаю, правильно, неправильно. Але оптимізму багато.